Слава Україні! Вітаю вас, любі п'ятикласники, на своєму каналі. Сподіваюсь, що допомагаю вам крок за кроком іти до своєї мети. Ми продовжуємо досліджувати Землю. Сьогодні ми дізнаємося трішки більше про суходіл, що охоплює суходіл Землі. Якщо подивитись на глобус або карту, відразу впадає в око, що велика площа пофарбована в блакитний колір. Це моря та океани земної кулі. Вони охоплюють дві треті поверхні Землі. І лише одна третя загальної площі земної поверхні становить суходіл. Поверхня Землі нерівна. Ділянки, які піднімаються над рівнем океану, називають суходолом. Суходіл – це ділянки земної поверхні, що не вкриті морями й океанами. Вони різняться за величиною. Найбільші мають назву материки або континенти. Материки – це величезні ділянки суходолу з усіх боків, оточені океанами. На нашій планеті, крім материків, виділяють шість частин світу – Євразія, Африка, Австралія, Антарктида, Північна і Південна Америка. Частини світу включають не тільки материк, а й розташовані поблизу острови. Острів – це частина суходолу, оточена з усіх сторін водою. Від материків острови відрізняються меншими розмірами. На Землі є близько тридцяти мільйонів островів. Найбільший острів – Гренландія. У перекладі Гренландія означає «зелена земля», оскільки у прибережних областях острова росте зелена рослинність. Острів Гренландія розташований на північному сході Північної Америки. Омивається водами Північного Льодовитого і Атлантичного океанів. Приблизно чотири п'ятих території Гренландії вкрито льодом. Це одне з найхолодніших місць на планеті. Температура тут може опускатися до мінус сімдесяти градусів Цельсія. Товщина льодового покриву у деяких частинах острова перевищує два кілометри. Тільки береги придатні для життя людей, тварин і рослин. Поверхня острова більшу частину року вкрита снігом. Опади випадають досить часто, переважно у вигляді снігу, рідше дощу.
Оскільки суходіл має нерівні обриси, його ділянки іноді вдаються в океан і оточені водою відразу з трьох сторін. Такі ділянки суходолу називають півостровами. Півострів – частина суходолу з трьох сторін оточена водою. Найбільшим півостровом є Аравійський. Він розташований на півдні Євразії та омивається водами Індійського океану. Більша частина півострова вкрита пустелями. Тут так спекотно і сухо, що немає жодної постійної річки. Температура може підійматися до плюс п'ятдесяти п'яти градусів Цельсія. На східному узбережжі півострова виявлено значні родовища нафти. Крім поодиноких островів, на карті можна знайти архіпелаги. Архіпелаг – це група островів, розміщених на невеликій відстані один від одного, які об'єднуються в одне ціле. Найбільшим архіпелагом у світі є Малайський архіпелаг. На півночі і північному заході від нього розташована Азія, а на південному сході – Австралія та Океанія. Його омивають води Індійського і Тихого океанів на сході та заході. Малайський архіпелаг складається з понад двадцяти п'яти тисяч окремих островів. У безкрайньому Тихому океані є місце, не схоже на жодне інше – вулканічні острови Галапагоського архіпелагу. Тільки тут мешкають справжні дракони – морські ігуани. Сьогодні наш словниковий запас поповнився новими словами: суходіл, материк, частина світу, острів, півострів, архіпелаг. А наш мозок уже здатен видавати образи на кожне слово. Бажаю вам успіху у подорожі до знань!